Встань, сину, встань! Встань, моє сонечко золоте, встань, моя кровиночка. Ну скажи мені хоч словечечко, Господи.
Ти, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Житомирщину на запрошення народного депутата України Арсенія Пушкаренка відвідала естонська делегація на чолі з міністеркою охорони здоров'я Естонської республіки Ріною Сікут. Дружня країна, яка вже взяла під свій патронат відбудову Житомирської області, продовжує підтримувати Україну, зокрема щодо реабілітації військових. Головною метою візиту було напрацювання комплексної системи протезування та повернення наших військових до цивільного життя. Тож в першу чергу ознайомились із закладами охорони здоров'я, які вже надають такі послуги.
33 заклади охорони здоров'я на території області заключили пакети з Національною службою здоров'я України по пакету реабілітації. 14 стаціонарне відділення і 19 амбулаторне відділення. Найбільший і найкращий заклад по реабілітації – це, звичайно, центр, де ми зараз знаходимося. Розрахований він на 165 ліжок.
Серед пацієнтів цього закладу і військові, частина з яких лікується стаціонарно, а хтось амбулаторно. Вдруге тут лікується і Віктор. Нині йому проблематично розтискати руку, тож над цим і працюють.
У мене велика контрактура руки, виходить, і її просто неможливо розігнути. От ми нею займаємося. Я був під Вугледаром, був під Бахмутом, останнім часом був на Запорізькому напрямку під Рівнопілем. Останнє поранення там і отримав. От, тяжке поранення отримав під Бахмутом, ми заходили. Дуже тяжкі умови праці у нас і дехто не витримує. Але ми мусимо працювати для нашої перемоги.
У центрі надають всебічну реабілітацію, як фізичну, так і психологічну. Проводять різні процедури – водні, масажні, лікувальну фізкультуру та інші. Але для Житомирської області цього замало, адже війна, на жаль, триває. І реабілітації потребує все більше хлопців та дівчат. Співпраця у цьому напрямку з Естонією розпочалась ще давно.
Естонія почала співпрацю з Україною у сфері реабілітації ще у 2014 році. І ми ніколи не уявляли, що це буде такий довгий період співпраці. Ми співпрацюємо з університетами у магістерських програмах, у напрямках терапії, і наші випускники вже працюють у сфері здоров'я України. Також у жовтні 40 спеціалістів з України пройдуть тренінги в клініці реабілітації в Естонії.
Окрім того, у співпраці з благодійним фондом BGV Естонія займається протезуванням наших військових, котрі втратили нижні кінцівки.
Естонія на цей рік, на 2023 рік, виділила 3 мільйони євро на протезування та проходження реабілітації для наших хлопців, які, на жаль, через війну втратили ноги. І станом на сьогодні вже 10 людей, от якраз сьогодні 10-й виїжджає з Талліна, мав виїхати сьогодні зранку, вони отримали надсучасні електронні протези німецького виробництва.
До кінця року протезувати планують ще 6 людей. Деякі з них отримують протези на обидві ноги. Окрім того, аби ще більше покращити систему реабілітації наших військових, Естонія хоче створити ще один центр на території Житомирщини.
Це, очевидно, буде те комунальне підприємство, яке сьогодні існує, але воно буде модернізовано, буде покращена матеріально-технічна база, буде підвищена кваліфікація персоналу, медичних працівників. Ну і, звичайно, основне завдання наше – це щоб була технологія протезування.
Нардеп наголошує, реабілітація наших захисників повинна відбуватися комплексно. Мова йде і про фізичну, і про психологічну реабілітацію. Тож продовжуватимуть працювати у цьому напрямку з Естонією. Наприкінці візиту Ріни Сікут завітали до Житомирської політехніки, де нещодавно відкрили центр ветеранського розвитку. Тут військові, які демобілізувалися, мають змогу отримати нову професію та адаптуватися до цивільного життя.
Професійне свято працівників газових служб традиційно відзначають у другу неділю вересня. З нагоди цієї дати у Житомирській філії газорозподільних мереж України пройшли урочистості.
В цьому році ми доєдналися до великого потужного колективу НАК «Нафтогаз України». Я переконаний, що ми будемо професійно, з честю, з гідністю виконувати свою роботу, забезпечувати 380 тисяч споживачів Житомирської області блакитним паливом, працювати на нашу перемогу разом з обласною, місцевою владою. Будемо забезпечувати тил тим нашим захисникам, які зараз знаходяться на передовій.
Газова галузь України – це 240 тисяч розподільних газопроводів і майже 40 тисяч магістральних. У компанії працюють десятки тисяч газовиків, які забезпечують тепло у будинках українців.
Я пишаюсь тим, що знаходжусь з вами, бо ви є ті люди, які тримаєте енергетичний фронт в Житомирській області, ви забезпечуєте безперебійне, надійне газопостачання до домогосподарств Сотні тисяч домогосподарств, родин ви забезпечуєте паливом, і це є дуже важлива справа.
За час повномасштабної війни газова система України сильно постраждала, не виняток і Житомирщина. Тож фахівцям додалося багато роботи. Зараз газовики готуються до нового опалювального сезону та прораховують різні варіанти, щоб у разі критичних ситуацій реагувати швидко. На честь Дня нафтовика, газовика, а також працівників нафтопереробної промисловості найкращим співробітникам вручили грамоти та подяки.
Подяка від Житомирської обласної військової адміністрації.
Саме від вашої роботи, від вашої праці щоденної, кропіткої залежить те, чи буде взимку в наших оселях тепло. Це також свій фронт, який ви несете гідно, чесно і достойно. Я в день свята хочу від імені голови обласної військової адміністрації, від імені свого особистого імені привітати вас з цим святом, побажати вам і вашим сім'ям добробуту, злагоди, достатку, щоб країна наша жила під мирним небом.
Один з працівників Житомирської філії газорозподільної мережі України Олександр Кучинський отримав аж дві нагороди. Зізнається, такого не очікував, тож приємно здивувався.
Емоції приємні. Діло в тому, що я в вересні буде 20 років, як я працюю вже в цій сфері. І за весь час так ще не було, щоб дві відразу. І ми це заслужили, заробили їх.
До привітань газовиків доєднався і представник Житомирської міської ради Сергій Кондратюк.
Знаєте, саме цей опалювальний період для мене, мабуть, найскладніший був. Тому я бажаю нам всім, щоб цей опалювальний період був такий, як звичайно. Я бажаю вам міцного здоров'я, бажаю перемоги над агресором і професійних успіхів.
Сюрпризом для усіх стало відео привітання працівників газових служб, які зараз перебувають на фронті.
Вітаю всіх працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості. Нехай свято наповнює радістю та гордістю за професійні здобутки, а ваша відданість своїй справі спрацьовує на благо народу України.
Україна була однією з перших держав світу, які почали видобувати газ та нафту. З того моменту пройшло багато років, але газовики й досі докладають максимум зусиль, щоб зігріти українців у холодні пори року.
Підйом на вежу, гасіння пожежі та порятунок потерпілого. Після дворічної перерви у Житомирі відбулись обласні змагання серед газодимозахисників області.
Завдяки нашим хлопцям, бійцям вирішили провести, скажімо так, даний етап змагань, щоб визначити кращих серед нас і визначити рівень фізичної підготовки і моральних якостей свого особового складу.
Змагання складалися з двох етапів. Перший з них визначає найсильнішого газодимозахисника.
Сюди входять, скажімо так, етапи такі, як підйом по штурмовій драбині, підняття на третій поверх рукавної скатки, після чого йде перешкода кайзер, потім пробігає газодимозахисник лабіринт з генераторів пінних середньої кратності, після чого рукавною лінією і струменем води він уражає мішень, і після чого потерпілого на відстань 30 метрів вагою 80 кг він транспортує Після чого час зупиняється.
Вперше участь у змаганнях взяв Денис, рятувальник з Бердичева. Щойно він пройшов смугу перешкод та протягнув манекен вагою 80 кілограмів. Однак своїми результатами не дуже задоволений.
Це перший раз, перші змагання. На другий рік будемо старатися краще. Хоч пропотів трошки? Ну так, да, чутки.
Чи задоволений своїм результатом, як пробіг?
Ні, міг краще. Завжди можна краще.
Наступним етапом було визначення найкращої газодимозахисної ланки. Учасникам доводилось проходити через дим та вогонь.
Вона включає в себе елементи психологічної полоси, після чого ланка заходить в непридатне дихальне середовище, знаходить потерпілого і виносить його, скажімо так, на свіже.
Усього участь у змаганнях взяло 30 команд, тобто загальна кількість учасників становить близько 150 чоловік. Організатори кажуть, такі заходи ще раз демонструють рівень підготовленості та сміливості українських, а зокрема житомирських рятувальників.
З нагоди Дня фізичної культури та спорту у Житомирі на Новому бульварі провели чемпіонат України з сучасного п'ятиборства в категорії «Лазер-ран». Участь взяли спортсмени з 5 областей.
Для нас велика честь проводити в нашому регіоні змагання подібного рівня. Користуючись нагодою, в першу чергу, від себе особисто, від Житомирської обласної військової адміністрації, від кожного з нас присутніх, хотілося б подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні маємо можливість проводити подібні заходи на нашій землі, під нашим прапором.
У чемпіонаті учасники змагалися з двох дисциплін – бігу та стрільби з лазерних пістолетів. Загалом у змаганнях взяли участь 240 спортсменів віком від 9 до 70 років.
Це дійсно свято. Більше 250 дітлахів зі всієї України мають можливість завдяки нашим захисникам змагатись, отримати задоволення, отримувати позитивні емоції. Тому це вкрай необхідно в цей період.
Сучасне п'ятиборство – це вид спорту, який об'єднує фізичну силу, витривалість та стратегічний розум. Під час чемпіонату учасники показали високий рівень підготовки, технічну вправність та міцний дух бійців.
Спорт – це частина культурного та життя людей. Це важлива частина для здоров'я, тому вважаю, що кожен, хто може зараз займатися спортом, повинен це робити.
Головною метою заходу було вшанування пам'яті загиблих захисників України та популяризація здорового способу життя серед мешканців громади. Анна Чеполь, Ігор Литвак, телеканал СК1.